На постаменті, що залишився від пам'ятника Леніну, ніжинці закріпили плакат «Путін, руки геть від України». Саме так жителі українського міста висловили своє занепокоєння останніми подіями в Криму. Озброєні військові вдерлися на територію Кримського півострова і знаходяться на території суверенної України зі зброєю в руках. Саме вони створюють провокації і блокують українські військові бази та знищують військове майно. Депутати Ніжинської міської ради також занепокоєні кримськими подіями, а тому п'ятдесят друга позачергова сесія Ніжинської міської ради шостого скликання на засіданні оголосила про своє ставлення у заяві щодо суспільно-політичної ситуації в області та недопущення її дестабілізації. Сьогодні в Україні склалася вкрай напружена суспільна політична ситуація, ускладнена рішенням Ради Федерації Росії надати згоду на використання Збройних сил Російської Федерації на території незалежної української держави, наголошується в заяві.
Ми звертаємось до російського народу не тільки дій озброєні війська. Ми можемо мати різні погляди, але всіх, але нас усіх єднає взаємне бажання жити в мирі і дружбі.
Ніжинська міська рада вважає таке рішення хибним, політично невиваженим і безвідповідальним.
Ми звертаємось до виконуючого обов'язки Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, які ми вважаємо легітимними найвищими, найвищими органами державної влади, з вимогою вжити всіх необхідних заходів для мирного врегулювання ситуації в Україні.
Воно призводить до ескалації військового насилля, посягання на державний суверенітет і територіальну цілісність нашої держави, підриву добросусідських братерських відносин. Тільки шляхом переговорів, умінням почути один одного можливо досягти головної мети українського народу – жити в мирі, жити в країні, де поважають права і свободи кожної людини, незалежно від її національності, мови і віросповідання, наголошується в заяві.
Ми звертаємось до всіх жителів Чернігівщини у цей складний період з проханням сприяти миру, спокій і здоровий глузд. Тільки шляхом переговорів, умінням почути один одного можливо досягти головної мети українського народу – жити в мирі, жити в країні, де поважають права і свободи кожної людини.
Була підтримана і пропозиція надіслати заяву на ім'я виконуючого обов'язки президента України Олександра Турчинова та прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. За таке рішення проголосувало тридцять два депутати з сорока восьми діючих.
Хто за? Проти? Дякую одноголосно.
Депутати Ніжинської міської ради вважають виконуючі обов'язки президента, Верховну Раду, Кабінет міністрів легітимними, які виконують законно свої обов'язки, і одностайно підтримали це звернення. Головний зміст – це те, що Україна є єдиною, неподільною, те, що територія України визначена і міжнародними договорами затверджена як неподільна і гарантована цілісність наших кордонів міжнародними договорами. Тому ми закликали виконуючого обов'язки президента України Верховну Раду, Кабінет міністрів докладати, докласти всіх можливих заходів для збереження України як єдиної цілісної держави.
За пропозицією депутатів було підготовлено звернення і до російського народу. Депутати звертаються до всіх небайдужих ніжинців, що мають в Росії родичів, друзів та знайомих, телефонувати їм, писати листи, роз'яснювати свою державницьку позицію, просити їх допомоги у мирному вирішенні протистоянь двох братніх народів. В зверненні наголошується: Народ России, мы обращаемся к твоему многовековому разуму. Услышь наш многонациональный голос. Нас не от чего и не от кого защищать пулями и снарядами. Нас не надо спасать от собственного народа и собственной страны. Нас не надо рвать на части, разделять по языку и уничтожать за инакомыслие. Услышь нас и останови безумие войны. Останови заигравшихся политиков.